Пане Юрію, розкажіть нам про цих звірів, оцих всіх моджахедів, оцих шахідів, оцих іранських дронів. Що це за техніка така і наскільки вона може бути направду небезпечною? Хоча, в принципі, їхню дію ми вже спостерігаємо, на жаль.
Ну так, ми бачили зараз не два зразки. Так, один – це дрон камікадзе, це фактично баражуючий боєприпас, інший же такий фактично, як і турецький Байрактар. Ну, дещо він має більш потужні тактико-технічні характеристики, але ще треба розібратися, чи дійсно вони настільки потужні. Йдеться про більшу бойову масу його, так, ну, мається на увазі корисне бойове навантаження і так далі. Мохаджер, значить, один виловили наші моряки. Безумовно, техніка вивчається вузькими спеціалістами, щоб розуміти, як можна їй ефективно протидіяти. Так само, як і є зразки саме шахідів, ударних безпілотників, які є фактично баражуючими, як я кажу, боєприпасами. Це фактично, ну, скажімо так, артилерійський снаряд по потужності, адже маса його бойової частини 40 кілограмів становить, сам апарат близько 200 кілограмів. Ну і тому, власне, і пішли вже сумніви щодо заявленої дальності польоту у 2500 кілометрів. Ну, власне, така машина повинна, ну, із швидкістю 120 кілометрів плюс, там така в неї крейсерська швидкість, що навряд чи вона може здолати таку швидкість. Ну, можливо, вдвічі менше і може, ну, але ж не 2500 тисячі. Ну, це вже треба розбиратися більш так як детально.
Угу.
Ну, власне, ну, в чому суть? Суть, звичайна, його запускають, він виходить на ціль, так, задані координати, і вже на старті, вірніше на фініші, робить невеличку гірку і вже користуючись так і потужністю двигуна того, і тяжінням, скажімо так, швидкість його зростає у кілька разів, там може там 200-300 кілометрів, і він опускається на ціль. Ну, це видно з рекламних роликів, як іранці його рекламували раніше, там в Ютубі є інформація. Ну, зрештою, вона, от ви демонстрували щойно ці кадри. Ну, там видно вже і сам ролик зроблений трошки, ну, з пропагандистською метою, коли склад, по якому він начебто влучає, вибухає раніше, ніж прилітає сам боєприпас, тому, ну, явно хочуть продати дорожче і показати, що це дійсно потужна зброя. Ну, насправді ж, це такий от артилерійський дійсно чи танковий снаряд, який має таку потужну силу. Це видно по результатах вже в Одесі влучань в будівлі, про які ви говорили. От, ну, це, що стосується цього дрону. Чи наскільки це ефективна зброя, чи небезпечна? Ну, зроблений він, зрештою, так примітивно, але, як бачимо, Це нова загроза для нас, і до неї треба звикнути, а ще краще це мати відповідний досвід.
Ліквідувати.
Досвіду бракує, щоб збивати такі БПЛА. Ми спочатку стикнулися з ракетною небезпекою з лютого місяця, так, що ракети летіли усіх типів звідусіль, і, відповідно, люди щоразу набували досвіду щодо збиття цієї небезпечної зброї.
Угу.
Так само буде і з цим, тому що це теж нова зброя для людей. Треба звикнути, треба використовувати різну зброю, і ПЗРК, і стрілецьку зброю крупнокаліберну, зенітні гармати, самохідні зенітні гармати, які, до речі, теж є у нас такі як «Шилка», є поставки зараз в Німеччині гепардів, які, ймовірно, теж надзвичайно можуть ефективно. Все треба перевіряти в бойових умовах і на практиці. Ну і, безумовно, засоби радіоелектронної боротьби, це теж має бути один з найефективних методів проти цього озброєння. Ну, наостанок, звичайно, збивали і повітряні сили зенітними ракетами, хоча це не типова ціль для повітряних сил.
Угу. А, пане Юрію, а скажіть, а чому саме південний напрямок, чому саме ось Одесу вони атакують?
Ну, як вже було повідомлення, що там на Херсонщині є їхні так, звідки вони працюють ними, так, який центр управління чи підготовки. Так. Я думаю, що окупанти, зрештою, випробовують на практиці ці дії. От обрали собі ціль Одесу поки що це застосування йде так точкове, невеликою кількістю. Вони хочуть подивитися, як ми можемо їм протидіяти, якими засобами будемо протидіяти, і дивляться, як обійти ці засоби, які нові тактичні прийоми приймати. Тому, власне, це лише, от, можливо, тільки початкові їхні дії для вивчення і протидії. Зрозуміло, що бачите, що ракет зараз, ну, менше випускають, високоточної зброї, це Х-101, калібр, який часто, Х-555 та «Іскандери», оперативно-тактичні комплекси. Очевидно, вони готують ці сюрпризи для більш конкретних цілей, для нашої інфраструктури на зиму, тому ракети трішки вони приберегли, скажімо так, на жаль.
Угу. А, пане Юрію, будьте з нами, ми продовжуємо розмову. Я просто додам, що тут в студії з нами Андрій Кожем'якін, так, генерал-майор запасу Служби безпеки України.
Генерал-лейтенант.
А?
Генерал-лейтенант.
Ну, генерал слухайте. І головне, розумієте, написано лейтенант, а все рівно читає генерал-майор, хоч ти <laughs> трісни. А, пане Андрію, про ось цю загрозу дронову, відповідно, скажіть, от якщо говорити про південь, зрозуміло, що і там, здається, наші Збройні сили дещо ось ці центри, які могли оперувати цими дронами, так побили, так я розумію. А скажіть, Київщина, північні регіони України, якщо говорити про ось цю небезпеку саме за допомогою дронів, як розвідка, як нанесення ударів, наскільки ми от захищені в цьому плані?
Ну, ви знаєте, от я підтримую, що от пан Ігнат сказав, що дійсно вони зараз проводять такі, знаєте, випробування.
Так, це, знаєте, це як промацати територію, що там, як там, як буде, яка буде реакція?
І, да, і вони, судячи зі всього, Вони всі свої бази по їх запуску і по їх, скажімо так, розміщенню затягнули з Ірану сюди, от, в Крим, через Кримський міст, так, тому що тут було і для них більш небезпечніше, ну, мається на увазі, щоб поставити, розмістити. І от зараз вони обстрілюють Одесу, і я думаю, що це може бути і Миколаїв. Я думаю, чому? Тому що, відповідаючи на ваше питання, якщо вони зараз перекинуть ці дрони і ці комплекси, які дронові, які їх запускають на україно-білоруський кордон, да, таке можливо, то дійсно зараз кількість калібрів і Х-55, Х-100, і 101 авіації, оці, яка нас бомбить, вони трошки припинились, і я не виключаю, що їх зараз замінять на якийсь час оці безпілотники «Шахід». Якщо це буде з боку, наприклад, білоруського кордону або з ще трошки там правіше, там Курська, Білгородська область, ну це є небезпека, і це дійсно для нас сьогодні є виклик, і до нього треба готуватись, і правильно треба зенітно-ракетні комплекси використовувати, треба от Шилка, дійсно вона досить ефективна в боротьбі з ним, з ПЗРК і з переносними всіми цими, скажімо, нашою зброєю трошки складніше, але є вже підготовлені бійці, які вміють це робити. Ну і, скажімо так, треба це вибудовувати, скажімо, захист і стратегію боротьби з ними.
Угу. Ну, а тут, так, а тут дивіться, пане Юрію, у вас запитаю, скажіть, а якщо Росія вже перейшла на ці іранські дрони, то це говорить про те, що в них там як, оцих орланчиків стало набагато менше, так? Тобто вони реально нині відчувають на собі гостру нестачу саме ось такої техніки, саме коли йдеться про БПЛА. Якщо вже переходять на ось ці шахіди чи моджахери, чи як їх там, <clears throat> перепрошую, називають.
Ну, так, ну я вже сказав, що це зовсім інший тип боєприпасу, БПЛА. Це баражуючий боєприпас, який камікадзе називають. Так, він вбиває себе і зруйнує. А от Орлан-10 – це розвідувальний дрон, фактично, він теж має функції повітряної розвідки, цілі вказання, постановки перешкод, може працювати як ретранслятор, саме тому їх використовують парами, групами і використовують для розвідки території, для того, щоб, зокрема, перед та після завдання ракетних ударів по території України у різних областях, і на Західній Україні, і на півночі, ну, по всій території, бачу, більше, звичайно, на сході та півдні.
Угу.
Орлани з'являлися, зараз значно менше вони з'являються, а це, можливо, пов'язано з тим, що менше є тих ракетних ударів. Для того, щоб коригувати вогонь, вони теж їх постійно піднімають. Ну і, безумовно, їх і знищило вже, тому що, ви ж бачите, близько 900, здається, вже так, знищено безпілотних літальних апаратів, а Орлан-10 – це апарат оперативно-тактичного рівня, бо він виконує ті функції, про які я вже сказав перед цим.
Угу.
Тобто це не квадрокоптер, це потужний апарат, який коштує близько 100 тисяч доларів за одиницю. Тому теж їх трошки прорідили. Безумовно, вони будуть їх використовувати тоді, коли їм потрібно буде подивитися, що уразити, як уразити, і подивитися на результати тих уражень.
Угу. Добре, пане Юрію, аби вас уже відпустити, не можу не запитати. Скажіть, що у нас з тими, ось як їх там, зенітно-ракетні комплекси «Насамс»? Та, бо президент сказав, що наче там дали добро на дві, а речник президента сказав, ну це тільки дали добро, їх у нас якби нема. І от питання в тому, а як от що і от, ну, коли можливо чекати, можливо, у вас є інформація. І що зміниться, коли ось ці зенітно-ракетні комплекси таки, ну, надійдуть до Збройних сил України, до нашої держави?
Знаєте, я, зокрема, навіть і на вашому каналі вже, напевно, раз 5 говорив про ті насамси, тому що це було на слуху.
Скажіть мені, я тоді при тому не був, пане Юрію.
Так, це в перший ж місяць війни вже почалось активніше. Про насамси говорили ще раніше, ще коли була візія повітряних сил України, коли де є бачення переозброєння до 2035 року. Ще задовго до цих активних бойових дій десь говорилось і про НАСАМС, і про Петріот, і про інші комплекси. І навіть вітчизняний виробник обіцяв зробити наш ЗРК, це КБ «Південне», КБ «Луч» і так далі. Було багато пропозицій, але на це треба величезні гроші, і зрозуміло, що зі скептицизмом приймали таку от, власне, пропозицію від наших виробників, тому що, ну, як були у нас ті С-300 і Буки, так і є. І, ну, власне, і про сам НАСАМ. Перехід, зрозуміло, потрібен на західні зразки. Зрозуміло, що з Росією у нас нічого вже не пов'язує і не буде пов'язувати. І в них є лінійка буків розширена вже, в них є С-300, С-400 і так далі, а у нас лише от тих 70-х років розробки. І НАСАМС міг би замінити той ешелон протиповітряної оборони, який займає сьогодні БУК М1. Це комплекс і той, і той до 40 кілометрів. І той, і той комплекс може фактично бути мобільним, так, працювати самостійно з прихованих позицій, що нам в умовах війни сучасних надзвичайно важливо. Це з перших днів війни стало зрозуміло, що буки будуть ефективною зброєю сам просто російської авіації. І не тільки авіації, і ракет. Вони чекають у засідці, стріляють і змінюють позицію швидко. Це дійсно ефективна зброя, але НАСАМС – це сучасна зброя, це 6 ракет на установці, це дуже посилило би наші спроможності на певних напрямках і так далі. Але, ну, правильно було сказано вчора, ну, власне, що це дійсно дуже мало, як кажуть, ну не хочеться казати крапля в морі, бо це кожна установка для нас це дуже добре. Але для такої держави, як Україна, потрібно, ну, не дві батареї, бо мова йде не про зараз не про системи, а ми вже це озвучили вже з півроку, що дві батареї. Мова йде про перші дві батареї, які займуть місце у складі повітряних сил. Батарея – це приблизно до 8 пускових установок. Може бути і менше, може бути і від 3 установок, залежить від того, що будуть, які функції буде виконувати, забезпечувати цей комплекс. Власне, ці дві батареї. І була угода, було рішення і Норвегії, і Сполучених Штатів щодо надання цих систем. Тому що комплекс норвезький, ракета до нього американські, ракети класу повітря-повітря АІМ-120 «Амрам», які маневрені, ефективні і можуть, по заявах виробника, влучати у ракети навіть оперативно-тактичних комплексів, такі як «Іскандер». Тому рух іде, процес передачі іде, це не буде швидко. Коли це відбудеться, ніхто вам напряму не скаже. Я так вже навіть казав сьогодні, що зіб'ємо перший літак, тому скажемо, що нас, тоді скажемо, що NASAMS вже в Україні.
Прекрасно. Тобто, ну, чекаємо на таке підтвердження, пане Юрію, направду. Спасибі вам, що долучилися. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України, був з нами на зв'язку.